Отже, що насправді рятує життя на сучасному полі бою? Знаєте, це не завжди про найпотужнішу зброю. Дуже часто ключ до виживання – це тактика, це правильний рух і, так, звичайна лопата. Сьогодні ми якраз і розберемо, як ось ці, на перший погляд, прості речі насправді є фундаментом військової майстерності. Ця думка, знаєте, ідеально задає тон нашому аналізу. Бо вогнева міць без розумного позиціонування – це, по суті, просто гучний шум. Давайте подивимось, як ця ідея працює на практиці. Наш шлях сьогодні проляже від теорії руху до практики укріплення. Почнемо з мистецтва переміщення. Потім розберемося, як обрати ідеальну позицію. Далі поговоримо, як її підготувати до бою, торкнемося сучасних інновацій і, звісно, завершимо все ключовим елементом – координацією. Отже, перший розділ – мистецтво переміщення. Здавалося б, що тут такого? Просто рух. Але ні, в зоні бойових дій кожен крок – це прорахований ризик, де випадковостям просто немає місця. Так у чому ж суть ефективного переміщення? А це, власне, постійний пошук балансу. Треба діяти швидко, але так, щоб не стати помітною ціллю. Треба виконувати бойове завдання, але при цьому зберегти і сили, і боєздатність. Саме в цьому трикутнику – швидкість, непомітність, мета – і криється справжня майстерність. Важливо розуміти, що рух на полі бою буває різним за масштабом. Тактичний маневр – це, можна сказати, така собі шахова партія, де рухаються цілі підрозділи для досягнення стратегічної переваги. А от індивідуальне переміщення – це вже точкова робота одного бійця, чи то розвідка, чи евакуація пораненого, чи коригування вогню. І кожен із цих видів, звісно, вимагає абсолютно різного підходу. Добре, з переміщенням розібралися, але ж куди рухатися? Наступний крок, не менш критичний – це вибір позиції. І це не просто точка на карті, а те місце, що має дати максимальні шанси на успіх і, що найголовніше, на виживання. Дивіться, вибір позиції – це не якась інтуїція, тут все підпорядковується чіткій логіці. Ну, по-перше, потрібен гарний огляд, щоб бачити ворога першим. По-друге, необхідний захист та укриття, щоб не стати легкою мішенню. По-третє, завжди має бути шлях для маневру або відступу. І нарешті логістика, тобто безпечний доступ для поповнення боєприпасів та евакуації. Якщо хоча б один із цих елементів просідає, все, позиція перетворюється на справжню пастку. Ось ця таблиця дуже наочно показує, як місцевість може бути і союзником, і ворогом. Височина дає перевагу в огляді, але водночас перетворює бійця на мішень. Ліс, звісно, ховає, але сильно ускладнює координацію. Тобто кожен тип рельєфу вимагає свого тактичного підходу та розуміння його сильних і слабких сторін.
Позицію обрано, здавалося б, можна видихнути. Але ж ні, насправді найважча робота тільки починається. Тепер цей шматок землі потрібно негайно, просто моментально перетворити на укріплення. Процес підготовки – це чіткий алгоритм. Спочатку детальна дорозвідка, звідки може прийти ворог, де є мертві зони, потім ключовий етап – інженерні роботи. І тут принцип «закопайся одразу» – це не просто порада, а буквально закон виживання. Далі маскування, щоб позиція злилася з ландшафтом. І наостанок чітка організація вогню, щоб кожен знав свою роль у спільній обороні. Для укріплення використовується цілий арсенал засобів. Окопи – це, так би мовити, базовий захист, але цього замало. Дротяні загородження та міні-поля не просто зупиняють ворога, вони змушують його рухатися по невигідних маршрутах, перетворюючи на легку мішень. А димові завіси дають дорогоцінні секунди для прихованого маневру, зміни позиції чи евакуації. Усі ці принципи, звісно, перевірені часом. Але як вони працюють сьогодні, в епоху тотального спостереження з повітря? Досвід українських військових показує, що інновації та здатність до адаптації стають вирішальними. І ось він, головний виклик сучасної війни. Якщо тебе видно, тебе, скоріш за все, знищать. А головним оком у небі, яке бачить усе вдень і вночі, стали безпілотники. І це повністю, кардинально змінює правила гри. То як же протидіяти цій тотальній прозорості? Відповідь у винахідливості. Підвали перетворюються на захищені командні пункти. Між позиціями прокладають таємні підземні ходи. Спеціальні тепловізійні сітки роблять техніку та людей невидимими для дронів з тепловізорами. А системи РЕБ стають таким собі невидимим щитом, що просто вимикає ворожі дрони. Це справжня еволюція тактики в реальному часі. Але знаєте, навіть найкращий боєць у найнадійнішому укритті не зможе перемогти сам. Індивідуальна майстерність без командної роботи – це ніщо. Координація – це той самий цемент, що перетворює групу людей на єдиний цілісний бойовий організм. Успішна координація стоїть, так би мовити, на чотирьох китах: ретельне планування, надійний зв'язок, чіткий розподіл ролей і точна навігація. Коли хоча б один елемент дає збій, весь план може просто провалитися. Уявіть, розвідник передав неточні координати, і артилерія б'є по своїх. Ось чому кожен із цих пунктів є абсолютно критично важливим. І тут на допомогу знову приходять технології. Такі ініціативи, як «Армія Плюс», спрямовані на те, щоб прибрати зайву бюрократію і, що головне, прискорити обмін інформацією. Адже на сучасному полі бою швидкість ухвалення рішень часто буває важливішою за кількість снарядів.
Підсумовуючи все це, можна сказати одне. Усі ці навички – це не просто якісь тактичні прийоми. Ні, це фундаментальна основа виживання. Вміння рухатися, обирати позицію, закопуватися та координувати свої дії – це те, що дозволяє не лише виконати завдання, а й зрештою повернутися живим. І наостанок таке питання для роздумів. Коли небо буквально насичене технологіями тотального спостереження, чи не повертаємося ми до витоків? Можливо, саме звичайна лопата та вміння нею користуватися залишаються головною гарантією безпеки на сучасному полі бою.